И всем здорово, чуваки, с вами я, Максим. И сегодня мы пойдем на морешко в Испанию. И, короче, выходим. Опа. Так. Ой, карточка упала. Так, короче, друзяки, наступне відео буде про те, як ми з вами или поїхали в Барселону, или, ну, огляд на готель сам, що в нас в готелі є. Ти пиши в коментарях, що тобі подобається. Але в, те- а в телеграм-каналі пройде голосування, що мені перше показують. Так що підписуйтесь на мій телеграм-канал, він буде в описі. Так. А ще просто навіть на ютубі. Так що погнали, короче. Ну, бачите, блін, тут сколько номеров, а це тільки другий поверх. А ми в двісті сімнадцятому з вами. Так, дивіться, тут така от аварійна штука є. Пулсадор Дінсент. Ми в Іспанії, бачите. Все, блін, понаписали. Понаписали. Дивіться, тут навіть розетка золота. Так, давайте спустимось по лестнице. Ой, стрибнули. Друзяки, ліфти, які тут були, ми ще з вами побачимо, але якщо ви хочете зараз. Так, спускаємося. Ви бачите, тут все так красивенько. Красивенько. <coughs> Так, все, погнали. Планта мінус нуль. А, ми на нульовому поверсі. Так, ну от бачите, готель Палас називається. Там ще навіть, бачите, на першому поверсі навіть є ці номера, уявляєте? Дивіться, друзяки, тут у нас ще є. Так, е, бачите, тут у нас є круасанчики, снікерси, всякі там лейсики, бачите, кока-кола і просто мінеральна вода. Давайте посмотрим, как сколько я вешу. Алло? Туп, тупі якісь. А, за один євро. За один євро свежиться, уявляєте? один євро це п'ятдесят гривень. Короче, друзяки, уявляєте, за один євро, тобто п'ятдесят гривень, один євро дорівнює п'ятдесят гривень. Ви можете звеситися, уявляєте? В Україні у мене в будинку є веси, і уявляєте, що було б, якщо я, в мене там автомат такий стояв п'ятдесят євро, отак, ой, один євро заплатив, звішався, все, пішов. Дуже странно якось. До речі, друзяки, тут ще ми будемо, мабуть, коли з'їсть паелью, ми вам покажемо, що тут є.
Боже, так ярко, це жесть. До речі, дивіться на мої найки. Які класні найки. Так, а це що таке? В Польщі там штраф за такой вот пакетик, штраф сто євро. А тут все-таки нема такого, мабуть. Оверта вермут чіпс олівас ель ексотімо дель кафе. Я так іспанський з цими банерами вивчу. Ви, до речі, теж напишіть в коментарях, ви знаєте іспанську чи ні. Seafood Fresh. Понятно. Хоп. Опа. І опа. Все, друзяки, такой вот переходик. Дивіться. Хоп. Хоп. Классный переходик. Микс тапас ресторан суши seafood. Seafood. Ла Пинеда Платья. Акюе ю панан и клюдо. У мене акцент, конечно. У меня, конечно, акцент имбовый испанский, конечно. Эль Клюдо де Бульдо. Дивіться, басейн, мабуть, якийсь. Тут з цими назвами можна всю іспанську, якщо чесно, вивчити. Дивіться, яке дерево. Дивіться, що тут продають всякі штучки. Дивіться, друзяки, як я зробив, що фіолетовий колір є. Ладно, погнали на морюшко, погнали. Ладненько, погнали на пляж. Блін, а ці негри зі своїми, блін, футболками. Я їх вже зустрічаю третій раз. Навіть п'ятий. Чистий ринок, подивіться, сколько тут всего есть. І очки, і вообще що, що, що захочеш, дивіться. Сноубординги, ось штучки, м'ячі з Барселоною. Дивіться. Щось Footballer Games. Якісь карточки, мабуть. <gasps> Брейнрот. Дивіться. Просто геніально. Хто це придумав? Дивіться, які вони тут в кавичках реалістичні. Оце дуже реалістично. А от е, Бонека Інбалабу так, така, така ж осталась. Трала, трала, сігма, сігма, бу. Короче, друзья, знаєте що? Дивіться. Сігма, сігма. А, дивіться, тут є Месси. Кто это? А, это Гонсик. Это Мбаппе. Где Роналду? Беллингем, Холланд. Роналду хоть есть, Мэй... А, Месси есть, Роналду, Беллингем. Роналдыч. А там еще какая-то, мабуть, певица. Дивіться, намальована своими руками. Не знаю, как так можно хорошо малювать. Дивіться, мегаящик с брейнротами. Але там, походу, никого нет. Лабубу, лабу. Що там происходит, дивіться. Так, ну от бачите, тут куча паков. Боже мій, подивіться, що це таке. Що з тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сагуром. А бр-бр потапім якийсь вообще, подивіться, крінж. Що це таке? Що це такое? Тум-тум-тум-тум. Друзяки, я купил тум-тум-тум. Ну, короче, не знаю, кто тут. Короче, друзяки, я открыл этот пак.
Не знаю, хто мені випаде. Так, а ну подождите. Сейчас мы раскроем. Так, відкриваємо. І тум-тум-тум. Карточки. Один, день, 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 дюнь, один, день, день, дюнь, зебра, зубра, зебралини, та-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 та, сагур. Тум-тум-тум-тум-тум. Сагур. Короче, друзьяки, сейчас мы это все залутаем и выкинем. Ой, не оце от. Друзяки, а чего у дінь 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 дюнь ма дінь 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 дюнь голий? Ай, мене Ютуб забане, боже мій. Дивіться, скільки тут видів фанти є. Pineapple, berry, peach. Що це? А, це виноград. Дивіться, grape. Ще оце от штука. Дивіться, exotic. Fruit twist, strawberry, боже мій. Так, подождите, Prime рекламирует Барсу? Я что-то не понял. Сколько тут водки, а, дивіться. Сколько. Максим, и снова мы на связи. Короче, друзьяки, сейчас мы идем на пляж. Якщо я де, дещо не буду знімати, бо там деякі голі люди, то вибачте, якщо там все-таки попадет в кадр, я все заблюрю. Але YouTube, будь ласка, мене не бань, якщо я щось пропущу. Блін, прикол в тому, що, бачите, я в відкритих сандалях, а тут куча скла. Подивіться просто на мої ноги. Ё-моё, який тут ветер сильний. Жесть вообще якась. Так, погнали. Я тут дещо буду блюрить, бо я вже там дещо бачу. Там побачив голу, ну ви поняли, що. Попу. І голі, вы поняли, что, короче, блин. Так что надо осторожно, чтобы меня YouTube не забанил. Всякие, это не тот Крым, это не тот Крым. Це Іспанія. Це, э, этот, как його? Як його? Друзяки, це Середземне море, короче. Это не тот Крым, это не то Азовське море. Это именно Середземське. І я вам сейчас його покажу. Друзяки, чуєте волны? Я також. Подивіться. Хтось тут вже отаку от розкопав. Подивіться просто на морюшка. Морюшка! Окуни меня. Э, давай, давай. Ты чё? О, все, хавчик. Так. Подивіться просто на эту красоту. Ой, а! Помогите. А! Блин, я зараз в сандалях. Так, друзяки, погнали. Мы, мабуть, сегодня тоже что-то сделаем. Подивіться просто. Уху! Красотища какая. Главное сейчас телефон не уронить. Дивіться, які там волны. Хопа. Стоим. Дивіться, який тут мокрий пісок. Давайте я напишу. Ай, блин, а. Ну за что? Давайте напишем. А. Так, друзяки, дивіться, що я зараз напишу. Ай, сердечко. Subscribers. А. Пи. Т. П.
С, Н, Кі, К, І, В. А ну. Ай, ай, сердечко підписники. Красота просто, я не знаю, что это такое. Давайте подождем сильные волны. Дивіться, дивіться. Хопа. Хопа. І все. І смивай телефончик. Подивіться, які в мене руки брудні. Але це ще не все. Це ще не все. Це ще, це ще. Ти, ти. Ладно, давайте что-то сейчас построим. Я даже не знаю, что. Давайте щось намалюємо. Вот это вам. Да ну блин, море ты тупое, блин. Давайте вот куда-то сюда вот встанем. Я сейчас напишу. Ай. Хотя давайте, знаешь что? Дивіться, опа! Якщо тебе звати Саша і ти дівчинка, чи, ти, е, чи тебе звати Саша і ти хлопчик? Не подумайте, я хочу це вам субскрайберам дати. Блін, а та що ж ти море, блін? О, все. Але його змило наполовину. Так і S. I love subscribers. Вау, дивіться, дивіться. Хоп, ща, вала, дивіться. Вау, блін. Дивіться. Хопа, хопа, хопа. Так, ну ладно, друзяки, з вами був я, Максим. Вибачте за таке коротке відео про море, але потім ще буде друга частина моря. Всім до побачення. З вами я.